Доброго дня, шановні мешканці Кам'янського. Цього тижня сталася велика аварія на магістральному каналізаційному колекторі підприємства «Аульський водовід». Це одна з найбільших аварій за останні 25 років. Без водопостачання залишилися мешканці п'яти мікрорайонів Лівобережжя. Фахівці Аульського водоводу працювали і вдень, і вночі, аби якнайшвидше повернути людям воду. До ліквідації приєдналася Державна служба надзвичайних ситуацій. Необхідну допомогу надало місто. Роботи були ускладнені тим, що труба знаходилась на значній глибині. Ранком четверга водопостачання було відновлено. Усі служби спрацювали максимально ефективно. Дякую всім за виконану роботу. Триває ремонт шляхопроводу на проспекті Ювілейному. Замінюємо аварійні деформаційні шви, які не оновлювалися понад 40 років. Замість зношених елементів встановлюємо деформаційні шви німецького виробництва, які відповідають сучасним стандартам безпеки та надійності. Половина робіт вже завершена. До середини вересня ремонт буде завершено. У наступному році виконаємо ремонт двох швів, що залишились. Розпочали капітальний ремонт тротуарів у різних частинах міста. У першу чергу ремонтуємо ті, що в найгіршому стані і якими користується найбільша кількість мешканців. Роботи вже завершені на вулицях Любомирівській та Освітній, тривають на проспекті Свободи. Цього року оновимо тротуари на 12 вулицях. Наступного року продовжимо ремонти тротуарів, а також розпочнемо відновлювати внутрішньоквартальні дороги. Ця робота важлива, адже це покращить рівень безбар'єрності у нашому місті. Вшанували пам'ять наших полеглих захисників. Мав честь вручити відзнаки Православної церкви України, медалі «Хрест Свободи» сім'ям полеглих героїв кам'янчан. Кожен із наших захисників – приклад мужності та сили духу. На жаль, мир для України здобувається дуже великою ціною. Наш обов'язок – берегти пам'ять про полеглих воїнів і підтримувати їхні родини. Вічна слава і пам'ять нашим героям. Підписали меморандум про співпрацю з організацією «Мартін Клуб». Вона опікується постраждалими від війни та людьми, що опинилися у складних життєвих обставинах. Організація вже реалізувала в місті багато важливих проєктів. Підписання меморандуму поглибить нашу співпрацю, зокрема у розвитку системи підтримки вразливих категорій населення та наших вимушених переселенців. Дякую організації «Мартін Клуб» за системну роботу та підтримку наших мешканців. Провів об'їзд п'яти спортивних комплексів, які ми збудували за останні роки. Перевірив технічний і санітарний стан, надав ряд зауважень і встановив короткі строки для їх усунення. Загалом спортивні комплекси перебувають у задовільному стані. Слідкуємо за їх роботою. На них щодня тренуються наші діти, займаються спортом дорослі мешканці. Спортивна інфраструктура – це інвестиція у здоров'я громади. І цей напрямок роботи завжди буде серед наших пріоритетів.
На майдані Петра Калнишевського урочисто відзначили День Державного прапору України. Під звуки гімну військові підняли синьо-жовтий стяг над містом. Особливою подією стало вручення перших паспортів сім'ї юним мешканцям Кам'янського. Отримати свій перший документ у такий день – це гарний символічний крок у доросле життя. Також разом з громадою вшанували пам'ять кам'янчан, які загинули за свободу та незалежність нашої держави. Поклали квіти до меморіального знаку на Майдані Героїв. До Дня Незалежності провели у Лівобережному парку культурно-патріотичний захід для мешканців. У програмі були виступи наших творчих колективів, різноманітні локації для дітей та дорослих, майстер-класи та ярмарок. Дякую благодійним організаціям і волонтерам за цю теплу подію. Такі заходи гуртують громаду та підтримують людей у такий складний час. Святковий захід до Дня Незалежності провели також у Центрі надання соціальних послуг. Відвідувачі побачили виставку робіт підопічних центру, а також взяли участь у концерті та турнірі з шахів і шашок. Такі зустрічі мають велике значення для громади. Вони об'єднують людей, дають можливість проявити таланти та разом відзначити важливі для країни дні. Наостанок хочу привітати кожного мешканця Кам'янського з двома великими державними святами – Днем прапора та Днем Незалежності України. Час не обирають, але обирають, як реагувати на ті виклики та випробування, що випадають на долю твого покоління. І я дуже гордий за нашу громаду. Попри всі небезпеки та ризики, наше місто живе, працює та допомагає фронту. Дякую Збройним силам України. З Днем Незалежності! Працюємо далі.